Скільки нам обійшовся один день катання в Буковелі? Я катаюсь на лижах категорії топ, тому ціна за день оренди п'ятсот дев'яносто гривень. Також є перша категорія чотириста п'ятдесят гривень та друга категорія триста дев'яносто. Плюс оренда на окуляри сто вісімдесят гривень доба. Ми їздили на низький сезон і очікували малу кількість людей.
I'm leaving home for the coastline,
Проте в цьому році не так, через те, що сезон відкрився пізніше, ніж планувався.
someplace under the sun.
Ввечері ситуація на підйомниках взагалі дуже не радує. Ми брали скайпаси на цілий день і в низький сезон ціна тисяча гривень за людину.
I feel my heart for the first time,
Проте ви можете зупинити та переглянути інші тарифи та ціни на них.
'cause now I'm moving on, yeah, I'm moving on.
Хлопці пили єгер вісімсот гривень за нуль сім, а ми з дівчатами обрали дику вишню сто п'ятдесят гривень. Так як в нас в готелі на сніданок діє шведський стіл, зранку ми плотно поїли, тому на обід нікуди не заходили.
And there's a place that I've dreamed of, where I can free my mind.
Тому в загальному день катання, куди входить ціна спорядження, скайпаси, а також якісь мінімальні напої, на двох людей нас обійшлася в три тисячі двісті сорок гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях,